Привіт, я учень другого Г класу Матвій Янішевський. Я зараз хочу вам показати один дуже цікавий дослід, який показує вам, що речовини можуть бути так і в рідкому стані, так і в твердому стані при різних дотиках до них. Цей дослід називається неньютонівська рідина. Нам для цього потрібно крохмаль, любий, холодна вода наполовину менше, ніж крохмаля, ємність для перемішування та ложка. Ну що ж, давайте починати дослід. Нам треба висипати весь крохмаль. І виливаємо водичку. І перемішуємо до однорідної маси. І що ми бачимо? Якщо ми легко занурюємо е, ложку в рі- в цю рідину, то, то вона опускається. Але якщо ми стаканом попробуємо сильно вдарити, то ця рідина не буде нам давати занурити стакан. Чому так відбувається? Бо ця рідина має великі молекули, які утворюють між собою щільні структури. Зараз я вам покажу це на прикладі рук. Якщо ми повільно занурюємо у цю рідину пальці, то вона, то вона рідка, тягнеться. Але якщо ми придамо зусиль, то її навіть буде важко підняти. Чим більше ми тиснемо на неї, тим твердіше вона стає. А коли ми перестаємо тиснути, то вона стає знову рідкою. А якщо ми сильно будемо на неї бити, то вона нас не буде пускати. А якщо легенько занурюємо, то вона буде в'язка. Цей закон винайшов Ньютон, коли він плавав на човні. Чим більше він зусиль прикладав до води, тим важче йому було гребти. Що нам показав цей дослід? Що неньютонівська рідина стає твердою, коли ми до неї прикладаємо зусиль або швидкість.